двадцять перше століття стане століттям заліза і штормів. Воно не буде схожим на ті гармонійні й мирні пророцтва, що робилися у сімдесятих роках минулого століття. Світ не перетвориться на глобальне село, яке передбачав Маршал Маклюен у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, або на планетарну мережу Білла Гейтса. І йому не загрожує кінець історії в стилі Френсіса Фукуями. Ліберальна глобальна цивілізація керована з єдиного центру. Це буде століття змагання народів і етнічних ідентичностей. І як це не парадоксально, народами-переможцями будуть ті, хто лишиться вірними чи повернуться до цінностей та реалій своїх предків – біологічних, культурних, етичних, соціальних і духовних, водночас будучи лідерами технічної науки. двадцять перше століття стане епохою, коли європейська цивілізація, прометеїчна і трагічна, від самого початку надзвичайно крихка, піддасться метаморфозі або ж виступить на шлях безповоротнього згасання. То буде вирішальне століття. На Заході дев'ятнадцяте та двадцяте століття були епохою віри у звільнення від законів життя, віри у власну всемогутність. Після того, як людина ступила на місяць, вважалося за можливе почати ходити на голові. Дуже ймовірно, що двадцять перше століття розставить усе по своїх місцях, і ми повернемось до реальності, можливо, через біль та страждання. дев'ятнадцяте і двадцяте століття стали свідками апогеї буржуазного духу, цієї духовної віспи, жахливого і викривленого симулякру елітарної ідеї. двадцять перше століття, вік штормів, побачить одночасне оновлення концепції народу та аристократії. Буржуазна мрія розсиплеться у результаті розпаду її фундаментальних принципів і дріб'язкових обіцянок. Щастя не можна досягти через матеріалізм та споживацтво, тріумф транснаціонального капіталізму і індивідуалізм. Щастя не походить з безпеки, миру чи соціальної справедливості. Культивуємо песимістичний оптимізм Ніцше. Як писав П'єр Дрії Ларошель, якщо порядку вже не існує, то варто створити новий. Чи буде початок двадцять першого століття заважким? Хіба всі індикатори вже не досягли червоної зони? Тим ліпше. Вони пророкували кінець історії після колапсу ес ер ес ер? Ми ж спостерігаємо її якнайшвидше повернення. Громове, войовниче та архаїчне. Іслам відновлює свої завойовницькі війни. Американський імперіалізм зірвався з ланцюга. Китай та Індія хочуть стати наддержавами. двадцять перше століття пройде під подвійним знаком Марса, бога війни, та Гефеста, бога, що кує мечі, повелителя технологій і хтонічного полум'я. Європейська цивілізація, не варто вагатися, називаючи її найвищою цивілізацією з існуючих, наперекір солодкавим етномазохістам-ксенофілам, зможе вижити у двадцять першому столітті лише через свою агонічну переоцінку деяких своїх принципів. Вона виживе, якщо залишиться вірною своїй одвічній метаморфічній особистості, змінюватися, залишаючись собою, культивувати укоріненість і трансцендентність, відданість своїй сутності та грандіозним історичним амбіціям.
Перша епоха європейської цивілізації об'єднує античність і середньовіччя, час зародження та зростання. Друга епоха – це період від доби географічних відкриттів до Першої світової війни, час становлення. Європейська цивілізація підкорює світ, але як Рим чи імперія Олександра, її пожирають її ж блудні діти – Захід та Америка, а також ті народи, які вона поверхнево колонізувала. Третя епоха європейської цивілізації починається у трагічному прискоренні історичного процесу з Версальського договору та по завершенню громадянської війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — вісімнадцятих років. Настало катастрофічне двадцяте століття. Чотирьох поколінь було достатньо для руйнування вікових напрацювань попередніх сорока поколінь. Історія нагадує тригонометричні асимптоти теорії катастроф. Троянда в'яне на піку своєї краси, ураган завдає удару раптово, розриваючи сонячний теплий і спокійний день, а Тарпейська скеля знаходиться поруч з Капітолієм. Європа стала жертвою свого власного трагічного прометеїзму, своєї відкритості світу, жертвою надлишкової імперської експансії, універсалізму, адже забула про етнічну солідарність, хоча не варто забувати і про дріб'язковий націоналізм. Четверта епоха європейської цивілізації починається прямо тут і зараз. Це буде ера відродження чи загибелі. двадцять перше століття стане доленосним часом, століттям життя чи смерті для всієї цивілізації, спадкоємиці споріднених індоєвропейських народів. На відміну від адептів релігії пустелі, європейські люди у глибині своїх сердець знають, що призначення і провидіння не всемогутні над людською волею. Як Ахіл, як Одіссей, істинний європейць не простягається на коліна перед богами, але стоїть перед ними гордо і прямо, неминучості в історії немає. У дерева є коріння, стовбур і листя. Вони зародок, душа і тіло. Корені являють собою зародок, біологічну основу народу та його територію, його батьківщину. Корені не належать нам, вони переходять у спадок від предків до нащадків. Вони належать народові, духові його предків і походять від народу. Вони – це те, що німці називали фольк. Саме тому будь-яке расове змішування є надмірною розтратою капіталу, що мусить передаватися у спадок, і через це є зрадою перед народом. Якщо зародок зникає, то майбутнє народу перестає існувати. Якщо пошкоджується чи зрубується стовбур, то дерево ще може відновитись. Навіть зранене дерево продовжить рости, за умови, що його корені, його стародавня основа лишаються цілими, а ґрунт продовжує насичувати його сік. Але якщо корені порубано, а ґрунт забруднено, життя дерева скінчиться. Саме тому територіальна колонізація і етнічне виродження нескінченно більш серйозні та смертельно небезпечні, ніж культурне або політичне поневолення, після якого народ все одно зможе відновитись. Корені за діонісійським принципом ростуть і проникають в ґрунт новими розгалуженнями, демографічною життєздатністю та територіальним захистом дерева від бур'янів. Корені перебувають у безперервному русі, вони поглиблюють свою суть, як зауважив Гайдегер. Корені є в один і той же час традицією, те, що передається через покоління, та джерелом життєдайної сили, вічного оновлення. Відтак, корені є проявом глибокої пам'яті предків і вічної діонісійської юності.
Остання має стосунок до фундаментальної концепції поглиблення. Стовбур – це тіло дерева. Його тіло – культурне і психічне вираження народу, що постійно оновлюється, живлячись соком з коренів. Воно не тверде, але й не желеподібне. Воно наростає концентричними шарами та прагне вгору до небес. Сьогодні ті, хто бажає нейтралізувати та знищити європейську культуру, намагаються законсервувати її, неначе у формаліні, як пам'ять про минуле для неупереджених дослідників, чи просто скасувати цю історичну пам'ять для молодих поколінь. Вони виконують роботу лісорубів. Стовбур зростає і змінюється на землі, що його тримає та живить з плином віків. Сьогодні ж дерево старої європейської культури викорчуване і зрубане. Десятирічний дуб не схожий на тисячолітній дуб, але це той же самий дуб. Стовбур, що не боїться блискавки, перебуває під знаком Юпітера. Листя – найтендітніша і найпрекрасніша частина дерева. Воно помирає, в'яне та повертається, як сонце. Воно росте у всіх напрямках. Листя – це цивілізація, реалізація та розкіш нових форм творіння. Вона – сенс життя дерева, його самовтілення. Ба більше, за яким законом діє листя? Законом фотосинтезу, так би мовити, утилізації сили вітра. Сонце живить листя, яке своєю чергою виробляє життєво необхідний кисень. Так, квітуче листя кориться аполонічному принципові, але обережно. Якщо крона росте безладно і дико, як європейська цивілізація, яка захотіла стати світовою західною цивілізацією та поширитись на всю планету, то вона стане легкою жертвою бурі, як погано закріплений парус, і дерево буде звалене, його вирве від землі разом з коренями, що живили листя. Крона мусить підстригатися, вона мусить підкорятися дисципліні. Якщо європейська цивілізація хоче вижити, то їй не треба намагатися поширити себе на всю землю і не треба розкривати свої обійми для всіх жителів світу, наче крона, яка надмірно розростається на всі боки, чи дозволяє душити себе ліанами. Вона має сконцентрувати себе у власному життєвому просторі, який ми звемо Євросибіром. Звідси постає важливість імперативу етноцентризму, слова неполіткоректного, але якому життєво необхідно надати перевагу перед етноплюралізмом та фактично мультиетнічній моделі суспільства, яку просувають шахраї чи ошуканці, аби знітити дух опору бунтівної молодіжної еліти. Можна порівняти триєдину метафору дерева з метафорою унікального європейського винаходу – ракети. Палаючий реактор – це корені та їхнє хтонічне полум'я. Циліндричне тіло нагадує стовбур дерева. Та капсула, що несе живлені сонячними панелями супутники або кораблі, аналогічна листю дерева. Чи є простим збігом той факт, що всі п'ять великих серій ракет, збудованих європейцями, у тому числі експатріантами із США, отримали імена Аполлон, Атлант, Меркурій, Тор і Аріадна? Дерево – це народ. Як ракета, він здіймається до неба, але походить з землі, з родючого та доглянутого ґрунту, з якого вилучені усі паразитичні корені. На стартовому майданчику ракети підтримується ідеальна чистота і порядок. Так само, як хороший садівник знає, що для того, щоб дерево виросло високим і сильним, Ґрунт має бути очищеним від бур'янів, які висушують корені. Стовбур має бути звільненим від паразитичних ліан, що душать його, а дико чимраз більші або слабенькі гілки мають бути підрізані. Це буде вік метаморфічного відродження Європи, як Фенікса, або ж її зникнення як історичної цивілізації і перетворення на космополітичний та стерильний лунапарк, тоді як інші народи збережуть свою самобутність і примножать свою могутність. Європі загрожують два взаємозалежні віруси – вірус втрати своєї самобутності, самозабуття та внутрішнього засихання і вірус надмірної відкритості до інших. У двадцять першому столітті Європі, аби вижити, доведеться перегрупуватися, тобто повернути собі пам'ять про власну історію і знову почати слідувати своїм фаустівським та прометеївським амбіціям. Такими є вимоги коінцидента опозиторум, збіжності протилежностей або ж подвійній потребі у пам'яті та волі до влади, спогляданій і інноваційній креативності, укоріненості і оновленні, Гайдегер та Ніцше. Початок двадцять першого століття буде тими сутінками світу, що зводять у відчай, про які говорив Гельдерлін. Але у темряві ночі ми знаємо, що сонце повернеться вранці. Сол Інвіктус. Після присмерку богів неминуче настане світанок богів. Наші вороги завжди вірили у великий вечір, і їхні прапори несуть на собі зірки ночі. Навпаки, на наших прапорах виблискує зірка великого світанку з розбіжними променями, з колесом квіткою полудневого сонця. Великі цивілізації знають, як повертатися з темряви занепаду до відродження. Іслам і Китай тому приклади. Сполучені Штати – це не цивілізація, а суспільство, глобальна матеріалізація буржуазного суспільства, комета з могутністю настільки ж безцеремонною, як і ефемерною. Америка не має коренів. Вона не є нашим справжнім суперником на сцені історії, вона лише паразит. Час завоювань давно минув. Настає час реконкісти зовнішньої та внутрішньої, відвоювання нашої пам'яті та нашого простору. І якого простору? чотирнадцять часових зон, над якими ніколи не заходить сонце. Від Бреста до Берингової протоки. Це воістину імперія сонця, місце народження та експансії індоєвропейських народів. На південному сході мешкають наші індійські кузени. На схід – велика китайська цивілізація, якій належить вирішити, друг вона нам чи ворог. На захід, на іншій стороні океану – Америка, чиє споконвічне бажання полягає у запобіганні нашому об'єднанню. Але чи буде вона завжди в змозі запобігти йому? І на півдні лежить наша головна небезпека, яка відроджується з глибин віків, загроза, з якою ми не можемо шукати компромісів. Лісоруби стараються зрубати дерево, серед них багато зрадників та колаборантів. Ми зобов'язані захистити нашу землю, вберегти наш народ. Починається зворотній відлік. У нас все ще лишився час, але його небагато. І потім, навіть якщо вони зрубають стовбур чи його звалить буревій, то корені збережуться, завжди плодотворні. Досить однієї жаринки для відродження вогню.
Ясна річ, вони можуть зрубати дерево і розчленовувати його труп, як у пісні сутінків, і європейці під анестезією не зможуть відчути болю, але земля родюча, і однієї насінини вдосталь, аби знову почати рости. У двадцять першому столітті ми зобов'язані підготувати наших дітей до війни. Ми зобов'язані дати правильну освіту нашій молоді, нехай лише малій її частині, як майбутній новій аристократії. Сьогодні нам треба більш як висока моральність. Нам необхідна гіперморальність та сама ніцшанська етика для важких епох. Коли людина захищає свій народ, своїх власних братів і дітей, вона захищає найголовніше. Вона слідує правилу Агамемнона, Леоніда і Карла Мартела. Перемогу здобуває закон меча, чия бронза чи сталь відбиває відблиски сонця. Дерево, ракета, меч. Три вертикальних символи тягнуться від землі до неба, до світла, від землі до сонця, підживлені соком, вогнем і кров'ю.